У лісі на гілочці сиділа маленька білочка. Одного ранку вона знайшла дивну краплю роси, прозору, як скло. День минав, сонце пекло, а крапля не висихала. Білочка здивувалась. Це, мабуть, чарівна. Вона понесла краплю до сови. Сова примружила очі й сказала: "Це сльоза неба, вона падає лише раз у сто років". Білочка вирушила далі і запитала у струмочка. Вода заспівала: "Хто збереже цю краплю, той почує таємну музику світу". Білочка обережно поставила краплю у горішкову шкарлупку і понесла додому. Уночі вона прислухалась і справді почула ніжний спів, ніби дерева, квіти й зорі заговорили разом. Відтоді білочка щовечора слухала цю музику і ніколи більше не почувалась самотньою, бо у неї була маленька скляна крапля і велика таємниця лісу.